У мене сьогодні заливний пиріг начинкою з сардин, з яєць, цибулі, тому приступаємо готувати. Заходьте, будемо готувати разом. Для нашого пирога нам потрібно три яйця, три ложки сметани, три ложки майонезу, сто вісімдесят грамів просіяного борошна вищого гатунку, пів чайної ложки солі, чайна ложка розпушувача. Для начинки нам потрібно дві банки сардин в маслі, три зварених вкруту яйця, пучок зеленої цибульки і все, і кунжут для оздоблення зверху нашого пирога, заливного пирога. Все, приступаємо. Збираємо тісто. Так, три яйця виливаємо. Так, три ложки тут майонезу в мене. Ну, тут дві великих вийшло, або три звичайних, ось ще трошки соберу. Так, три ложки сметани. Тоже таких добреньких, гарних ложечок. Так, є. Добавимо пів чайної ложки солі. Зіб'ємо все вінчиком, так добре. Все перемішалося добре. Тепер додаємо борошно сто вісімдесят грамів і розпушувач, чайна ложка. Так. Так, трошечки їх змішаємо, отак от з борошном. Отак, все. Тепер все ретельно знову перемішуємо, щоб тісто було схоже на густу сметану, на, як на олад'ї, на оладушки. Тісто вийшло те, що треба по густоті. Все. Відставляємо і робимо начинку для нашого пирога. Відкриваємо наші сардини. Так, сік я злила, дуже багато там соку, якщо буде нам недостатньо, буде суховата начинка, тоді добавлю трошки, а поки злила її окремо. Так, відкриваю ще одну банку. З другої банки я теж злила сік, тому що його дуже багато. Розминаємо вилочкою нашу сардину. Розімняла я нашу сардину. Не дуже я м'яла, так не дуже, якісь шматочки трошки більші осталися. Я хочу, щоб такі були кусочки. Якщо хочете трошки менші, зробіть ще. І ще помніть вилочкою більше. Нарізаємо цибульку зелененьку, міленькими кусочками, як на салатик. Можна ріпчасту додати було б, але зараз повно зелені, чому б не додати зеленої, сочної, такої соковитої, такої цибульки. Додаємо цибульку до нашої сардини. Так. Гріємо духовку на сто вісімдесят градусів. Заздалегідь нагрійте. Так, і зараз наріжемо ще яйця. Маленьким кубиком.
Як на салат. Додали нарізані яйця, тепер все ретельно змішуємо і подивимося, якщо буде суховато, тоді додамо трошечки е, сардин рідини. І ще посолимо, поперчимо, якщо потрібно. Але мені здається, що, мабуть, не, не, не треба солити, тому що тут в сардинах все є, сіль присутствує, сіль тут є, тому солити, мабуть, не обов'язково. Але це по бажанню. Так, ну мені добре і без додавання масла, тому не буду я додавати. Отаке, таке в мене і буде гарне. Я взяла форму таку скляну з височенькими бортиками. Зараз смащу її маслом вершковим. А ви, якщо хочете, можете змастити олійкою, не обов'язково маслом. Форму змастили, тепер додаємо частину нашого тіста. Приблизно поділіть тісто на дві частини, приблизно, візуально поділіть. Тісто одним шаром розмістили на дно противня. Тепер викладаємо начинку. Начинки у нас багато. Буде така соковита, гарний, соковитий гарний у нас пиріг. Так, розподіляємо начинку. Начинки багато, можна було б використати всього одну банку сардин, додати цибульку, яйця і все, одну банку достатньо було. Але мені захотілося дві, чомусь я посчитала, порахувала, що це буде однієї мало. Тому буде в мене такий насичений гарний пиріг <laughs> з, з сардиною. І тепер виливаємо наше тісто, те, що осталося. І розподіляємо добре по нашому, нашій начинці. Так, розподіляємо. Тісто розподілила верхню частину, дуже тонкий шар. Тісто в мене вийшов зверху. Але я сподіваюся, що все буде добре. Так, посипаю кунжутом і все, і в духовку на тридцять-сорок хвилиночок. Будемо дивитися. тридцять попечемо і подивимося, як він буде підніматися, засмагати там в духовці. Так, посипаємо кунжутиком. Отак, добре. А якщо не хочете, не посипайте. Так, або немає. Все, ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилиночок. На тридцять попечемо і подивимося, будемо потім орієнтуватися, чи треба допікати.
Дістала пиріг з духовки. Був тридцять сім хвилиночок, трошки я включила на обдувчик зверху, щоб підрумянився. Зараз він остине, охолоне, і я розріжу і покажу вам, який він в розрізі. І достатньо тіста, я думаю, зверху, начинки багато, мало тіста, я думаю, те, що треба. Ми ж хочемо і начинку посмакувати, не тільки тісто. Добавте дві баночки сардин, не пожалкуєте. Тому що чим більше начинки, тим добріше, як завжди. Як охолоне пиріг, я його розріжу і покажу вам, який він в розрізі. Трошки охолонув, так же не терпиться попробувати. Тому якось треба отрізати вже кусочок. Ріжеться прекрасно, відстає від стінок теж гарно. Так. Зараз відріжемо все-таки ж кусочок. Ну як так? Так. Пахне рибкою. Добре, смачно. Дістаємо кусочок, дістаємо швиденько. Ой, дивіться, скільки начинки. Все-таки добре, що ми туди положили дві баночки сардинок. Тіста достатньо. Немало. Я так переживала, що буде мало тіста. Дивіться, в міру. І внизу, і вгорі. Шар тіста був тоненький, але дивіться, як добре. У формі теж він гарний. Зараз ще розріжу на тарілочці цей ще маленький кусочок. Боже, який він воздушний, повітряний. Дивіться, я його розберу отак от. Наша начиночка. Боже, який він гарнющий. Всім смачного, дякую за перегляди. Готуйте з задоволенням. Це дуже-дуже смачно. Отак он. Гарний пиріг. Рекомендую приготувати.